Вітаю усіх на каналі позитивних новин зі світу магічного соцреалізму. Почнемо з того, що президент Джо Байден продовжує байки зі склепу. Тепер він вважає, що дідуган Кабаєв перебуває у скрутному становищі після запровадження масштабних санкцій проти російської нафти, а саме проти здичавілих компаній «Сургутнафта» та «Газпромнафта». І саме ці санкції та подальша підтримка Заходу, за думкою Джо Байдена, дає Україні реальні шанси здобути перемогу. Як на мене, це звичайна маячня, бо усі санкції затрималися років на 10. Як, власне, і уся західна допомога, до того ж, Джо Байдену залишається царювати менше тижня, а потім приходить Дональд Трамп. А Дональд надихає ще менше, бо він піднімає планку потужності на недосяжну для усіх інших висоту, а за риторикою усе більше стає схожим на свого куміра Путіна.
В Гренландии проживают примерно 45 тысяч человек. Люди на самом деле даже не знают, имеет ли Дания какие-либо законные права на нее. Я говорю о защите свободного мира. Вы посмотрите, вам даже не нужен бинокль, у вас повсюду китайские и российские корабли. Мы не позволим этому случиться. Гренландия — невероятное место, и люди получат огромную выгоду, если она станет частью нашей нации. Мы будем защищать ее от очень жестокого внешнего мира. Сделаем Гренландию снова великой.
Тобто на цьому відео Дональд піддає сумніву територіальну цілісність Данії і обіцяє мешканцям гренландського Донбасу високі пенсії та захист англійської мови. Ще Дональд збирається захистити місцевих гамлетів та розенкранців від російської та китайської навали. Коротше, як писав класик, в роялі тихо плавали шпроти і засмученими мертвими очима дивилися на американських виборців, які з 340 мільйонів громадян на посаду президента вибрали рудочолого гетьмана. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Якщо хочете допомогти нашому каналу, будь ласка, в описі до відео є наші реквізити. Ну а ми продовжуємо сюжет. Вам цього не розкажуть українські трампісти, але днями суд Нью-Йорка визнав Трампа винним за 34 епізодами шахрайства та фальсифікації ділової звітності. А потім суддя Хуан Мерчан покарав Дональда безумовним звільненням і побажав успіхів на посту президента США. Зараз дуже хочеться запитати у сенаторки США Вікторії Спарс, вона ж Кульгейко, чи не хоче вона ще раз звинуватити Україну в корупції та відсутності правосуддя? І чим Трамп відрізняється від Януковича? Один любив хутряні шапки радянського буржуа, а другий пілотки порнозірок. І чим суддя Мерчан відрізняється від нашого судді Вовка? Мені здається, що наші якось навіть скромніші. До речі, на відео Дональд просував ще одну цікаву тезу. Ми будемо захищати Гренландію від дуже жорстокого світу, а особливо від Росії та Китаю. Де тут логіка?
В Гренландії живе менше 50 тисяч мешканців, і вони не мають досвіду сучасної війни. Тому Данія допомагає ЗСУ захистити Гренландію не в Гренландії, а в Курській області. Це раціонально, це безпечніше, це дешевше, це рятує життя данських солдатів та мирного населення. Те ж саме з Тайванем. Накачайте острів зброєю та боєприпасами, і Китаю буде не до Гренландії. Якби США нарешті вирішили б розвалити імперію зла, я вас запевняю, що криголами Республіки Ічкерія або підводні човни Якутії ніколи б не зазіхали на спокійний сон гренландських песців. Але так не сталося. Отже, короткі підсумки останніх 2 місяців. Трамп та Маск стали справжнім прикладом того, що щоб стати багатим та відомим, не треба бути розумним або мати здоровий глузд. А Дмитро Гордон довів, що не треба бути пророком, щоб стати пророком. Нагадаю, що партнер нашого проекту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в 3 кліки оформлюєте собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. Тепер від міжнародних подій переходимо до всеукраїнських новин. Тут без особливих змін. Мажори, діти мерів та нардепів перекривають столичні вулиці коштовними іномарками, співають пісні шамана і ведуть себе як класичні бидлослави та гнидозари. Дивно, але ніхто зі славетного козацтва не вказав майбутнім штурмовикам, де знаходиться військкомат, і навіть не спробував провести базову військову підготовку з віджиманням як від асфальту, так і віджимання автівок. Поліція також виглядала млявою. Думаю, усе закінчиться навіть не вибаченням на камеру, а звичайним адмінштрафом, який десь загубиться або його відіб'ють адвокати, бо це для мажорів принципово. Такої брутальної та зухвалої поведінки я, чесно кажучи, не очікував. З іншого боку, а якого креативу ми хотіли від громадян, якщо державна пошта країни випускає марку з матюками? І це виглядає не дотепно, а жалюгідно та максимально крінжово. А можливо, я помиляюся, і все відбувається за традиційним принципом «свій до свого по своє», тобто бидлослав до гнидозара. Монті Пайтон, на який ми заслужили. Кінець кінцем, не всі народи богоносці, бувають і пролетарські. Хоча мені дуже прикро від того, як світлі агроельфи зразку 2022 року докотилися до такої марки. Ну і звичайно, уся ця історія ще раз яскраво демонструє, навіщо потрібні вибори. Принаймні б знайшлась притомна людина, яка нарешті звільнила директора Укрпошти за статтями підлабузництво та профнепригодність. Але, як я зрозумів, Офіс простих рішень просто у захваті від цього креативу. Ну а поки наша преса займалася маркою, про важливі новини ми знов дізнаємося від західної преси або від ворожих воєнкурв.
Отже, за даними Вашингтон Пост, через майже тиждень активних боїв на Курському напрямку прогрес України виявився мінімальний із незначними здобутками в деяких районах. Однак Росія просувалася на лівому фланзі та брала в полон воїнів ЗСУ. Хочу зараз нагадати, як саме тиждень тому деякі експерти та позитивні блогери розповідали, як ми прорвали основну лінію оборони, вийшли на стратегічний простір і тепер начувайся Курська АЕС та Воронеж. Звичайно, мені дуже кортить подивитися президентський відос саме на тему цього наступу, але його не буде, бо в медійному просторі це вже не контрнаступ, а контратака, а ще через тиждень все назвуть розвідкою боєм. Це тільки у перемоги багато батьків, а поразка, вона завжди сирота. Єдине, що втішає, усі розповіді шаріїв та воєнкурв про величезні втрати – це все-таки маячня. І наші війська в Курській губернії продовжують втримувати плацдарм і винищувати ворога. Боєздатність не втрачено, але тхне новенькою маркою від Укрпошти. Але наш сюжет закінчимо сьогодні не просто життєствердними новинами з Лаптіканди, але й рифмованим некрологом від нашого поета-ненависника Макса Щербакова. Отже, Мандарина Содомян у розпачі. Її чоловік Тигран Кеосаян, який вже давно петросянить на здичавілому телебаченні і не просто виправдовує війну, а розпалює її, впав на ноги. Цитата Мандарины. «До последнего не хотела, но поскольку уже начали звонить репортеры, напишу сама. Мой муж, Тигран Кеосаян, пережил клиническую смерть и находится в коме. У него, как многие знают давным-давно, очень больное сердце. Те, кто любит Тиграна, осмелюсь попросить молиться за него». Я уверен, что одичалые врачи традиционно ошибаются со своими диагнозами. Сердце Тиграна Петросяна не устало и не износилось, оно сгнило. И в этом нет ничего удивительного. Но я, как и матушка Мандарина, не желаю быстрой смерти Тиграну. Нет, его должны спасти, и разбитый имперским параличем он должен дожить до развала империи, когда его на каталке в одних памперсах выбросит на улицу революционный пролетариат, а матушку за косой потащат на плаху. Так что не желайте Тиграну смерти, это не по-христиански. Пусть долежит под капельницей до 100 лет, ибо нечего. Ну а теперь вам слово, товарищ Маузер.
Запоздале новорічне привітання російському співробітнику радіо «Тисячі холмов» Тиграну Кеосаяну. <clears throat> Не выходи из комы ты, еще слишком рано. Никто не поедет в Солсбери, чтобы травить Тиграна. Не пиши объяснительных, не переводи бумагу, не выходи из комы ты, а выйдя, пиздуй в Гаагу. Не выходи из комы ты, послушай песни шамана. От Тулы до Магадана вся Русь с обличьем Мардана.
Прикинься немытым овощем, нырни в объятия Морфея. Не выходи из комы ты, за комою Малофеев. Не выходи из комы ты, занюхай досаду коксом, всю землю, как ты мечтал, выжигают тротил и фосфор. Винить можешь только себя, не Трампа и не Обаму. Не выходи из комы ты, порадуй жену и маму. Не выходи из комы ты, Россию, что ты построил, шагает в кровавый фарш непоколебимым строем. В ней нету места надежде, сочувствию, вере в чудо. Не выходи из комы ты, и вскоре тебя забудут. Не выходи из комы ты, пора подводить итоги, ад ожидает всех, кто злу расчищал дороги. На что ты потратил жизнь? На ненависть и убийство, на лживый словесный яд и на ландыш, блядь, серебристый. Не выходи из комментов, где порвано три баяна, неважно, чьи уши оторванные. Амана, Кеосаяна поданы победителям к столу на потертом блюде. Не выходи из комментов, читай про себя, ублюдок. Слава Україні!
На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що попри усі наші негаразди, рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!